Відкрити Херсонщину круїзним туристам, які подорожують Чорним морем. Таке основне завдання для студентів Херсонського державного університету в рамках проєкту Європейського союзу «Tempus CruiseT». Сьогодні на базі Х Д У урочисто відкрито літню школу для науковців та студентів з Німеччини, Болгарії, Грузії, Словаччини, Румунії та України. Впродовж десяти днів всі учасники будуть працювати в воркшопах, відвідувати туристичні об'єкти нашої області, аби спільно визначити, що в першу чергу необхідно зробити для розвитку круїзного туризму на Херсонщині.
Круїзний туризм – ще одна ніша туристичної галузі, яка має великі перспективи на Херсонщині. Наразі в усіх країнах-партнерах Чорноморського регіону створюється мережа центрів компетенції, які і стануть з'єднувальними ланками між місцевими громадами, портовими містами, турагентствами, закладами туристичної інфраструктури. В Україні участь у цьому проєкті беруть два міста – Одеса та Херсон. Центрами компетенції, котрі займатимуться впровадженням круїзного туризму в Чорноморському басейні, тут стали Одеська національна морська академія і Херсонський державний університет.
У нас відбулося перший випуск в цьому році, якраз саме спеціальності туризм. І я надію, що якраз от для них оце є тою платформою, яка дасть їм поштовх в подальшому розвивати не тільки регіон України, вірніше регіон Херсона, а й України, і в тому числі виходити на міжнародний рівень.
Аби запропонувати найкращий туристичний продукт, необхідно провести ґрунтовне дослідження цієї галузі та підготувати фахівців, які будуть основним інтелектуальним та мобільним фундаментом для роботи в проєкті, зокрема в нашому регіоні. Студенти – це саме ті молоді майбутні фахівці, які можуть мислити сучасно, нестандартно та креативно, адже зацікавити туристів Західної Європи не так просто. Люди, які подорожують на круїзних лайнерах, звикли до високого рівня умов, їжі, розваг, а головне – безпеки під час свого закордонного відпочинку.
Die Situation ist im Moment sehr schwierig.
Политическая ситуация, она все-таки накладывает свой отпечаток на желание, скажем, туристов Западной Европы приезжать сюда, потом аспекты безопасности не всегда важны. Вот, поэтому это несколько сдерживает, скажем так, поток туристов в Украину в целом, ну и, соответственно, в эти регионы. То есть это понятно, что многое должно быть улучшено. Мы уже провели совместно со студентами анализ интернет-страниц некоторых гостиниц города Херсона, также посмотрели, какой у них сервис, какого качества услуг. Вот, и уже в рамках вот этих исследований у нас есть некоторые наработки, которые могли бы предоставить, обсудить с теми или иными организациями.
Звичайно, аби відповідати вимогам іноземних туристів, необхідно підняти рівень послуг та саму інфраструктуру на вищий щабель.
Без створення відповідних туристичних маршрутів, відповідних інфраструктури неможливо казати про розвиток. І саме сьогоднішня конференція – це міжнародний круїз. Мова йде про те, щоб надати всі умови для створення в Чорноморському басейні, зокрема в Херсонщині, такої точки, де буде заходити сюди круїзні лайнери, і тут, щоб могли розвиватися відповідно для цього туристична інфраструктура.
Пришел огромный корабль, и вышло две тысячи туристов, да? Вышло на один день посмотреть город Херсон, его замечательный, да, регион. И каждый оставил по сто долларов. Просто посчитайте это. Раз, сколько осталось? двести тысяч долларов. А если это будет хотя бы два-три раза в неделю? Это означает, что десятки миллионов долларов в виде живых денег будет оставаться в этом регионе. Это и есть стабильное, нормальное развитие.
Херсонщина має унікальні природні багатства, головне – вміло представити їх закордонним відпочивальникам, аби вони захотіли повернутися сюди ще.
Ми не зовсім вміємо зараз показати всі наші принади, принади нашої землі. Обласна адміністрація розуміє важливість цього проекту, і ми всіляко будемо вас підтримувати.
На мапі майбутнього круїзного маршруту Чорним морем Херсон вже позначено, тому є сподівання, що напрацювання учасників літньої школи стануть фундаментальною платформою для розвитку круїзного туризму в нашому регіоні. Юлія Кисліцина, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».